Багрічук виконуватиме розіграш із Кожушком. Той з лівої цілить у ближній низом. На місці голкіпер Пінапа. Закревський забирає м'яча до рук. Коцаренко розганятиме атаку від Пінапа. Коцаренко проходить Поліщука. Коцаренко бере знову на себе цього сьомого номера і знову він його проскочив. І гол зараз. І гол зараз. Мирослав Коцаренко забиває прекрасний гол. Дісталося по ігровому, звичайно, від нього Олегу Поліщуку відразу кілька маневрів повз сьомого номера, Если Шо, і ще й, і ще й м'яча у ворота відправляє Мирослав Коцаренко. один нуль, але вже, друзі, один один стає рахунок. Третя хвилина. Наступна ж атака від Если Шо і Єгор Чечеринда. Українець. Українець. М'яч проходить до рук. Пробиває Бакум. Небезпечно. Сидоренко. М'яч у стража. Середюк на Кошку. Одинадцята хвилина зустрічі триває. Зі стартом поєдинку команди обмінюються голами. Для м'яча для Если Шо сьомий номер Поліщук. Запускає він на Кошку. Степан. Виходить на голкіпера. Віддає на партнера передачу. Кошка знаходить Дудара. Дудар з лівої ноги удар. Кошка. Українець підхоплює. Кошка проти Родіона. Родіон йде далі. Чужою половиною віддає на Коцаренко. У нього ще один момент. Влучає у ближній. Кошка. Кошка пробиває. Кіпер відбив. Не вдається зафіксувати. Чука Роман сам зміщується до центру. І відправляє правіше. Чечеринда повертає Пінапу. Єгор рухається центром. Перед ним суперник. Чечеринда. Удар зі штрафного від Багрійчука. Той низом, низом зараз. І повз.
Родіон Українець. З лівої пробиває. Бровці. Сидоренко. Залишається м'яч у Всеволода. Сидоренко. Під удар. Коцаренко. А він вирізає передачу. Поліщук. Один фол має уже Пінап в своєму пасиві. Кожушко влітає м'яч у ворота, друзі. Підправляє м'яча у ворота. Федір Данченко. І рефері на дальній бровці виголосить про порушення правил. Швидкий розіграш Сидоренко. Дудар пробігає, штрафний виконує Багрійчук низом. Пробиває по воротах. Закревський на місці, підхоплює десятка номінальних господарів. Родіон України запускає Коцаренко низом. І реакція від голкіпера. І тепер два в один відповідає, Если Шо, Дудар. Кошка вже в порожній кут. Забиває Степан Кошка низом із правої ноги. Перехоплює Кошка, переведення на Бакума. І знову момент у Степана. І він ще забиває. тридцять четверта хвилина. чотири один рахунок. Степан Кошка. Пінап м'яча повернув собі Чешеринда. Проходить Багрійчука, той доставляє Дудару. І ще один момент. Ось був Кошка. Обікрав Солдатенка. Поліщук. Поліщук, ще одна передача. І Кошка в ближній. Трьох матчів поспіль, у яких колектив виключно поступався. Якщо що, сьогодні наближається до своєї другої звитяги в цьому сезоні. Ну, відповідно, звітна зустріч. Зараз ще один гол і таки хет-трик оформлює. Оформлює сьогодні Степан Кошка. Зараз він вицілює.
Українець. М'яч опиняється у воротах. Пінап, друзі, відзначається вдруге. Рахунок зміниться на табло. Рахунок зміниться на табло. два п'ять.